Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде розпаковочка з AliExpress. Що я заказав? Заказав я Smart приставку і заказав я ножі для моделювання. Я думаю, буде цікаве відео. Зараз ми це все розпакуємо, оглянемо, ну і, звичайно, протестимо. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, спочатку давайте ми розпакуємо з пакетів. Я тільки забрав з пошти, я вам чесно кажу, тільки ось так розпакував. Це ми на бік заберемо. І це. Я навіть це все не розпаковував. Тут заклеєно, ще не розпаковував, і цю приставку я не розпаковував. Коротше, заказав я ось таку приставку. Це мені на кухню, бо у мене на кухні не телевізор, а монітор від компа. На даний час там стоїть приставка, смарт-приставка X96 Mini, але там 1 ГБ оперативи. Це вже все. Воно вже думає, глючить, зависає, постійно треба перезавантажувати. Дружина дивиться, щось готує, вона собі щось включає на фоні і готує. А ця приставка, каже, вона вже мене замучила, каже, вона постійно глючить, закажи щось нормальне. Заказав я таку приставку Transpeed, не знаю, чи я правильно читаю. M-Box S 8K Ultra HD. Коротше, ось така от приставка. Добре, давайте ми її відставимо. І заказав я собі ось такі ножі для моделювання. Попід якимось відео мені написала людина коментар, каже: "Вова, купи собі ножі для моделювання і будеш мати чистий спокій". Я все думав купити і все якось відложував чи забував, а тут же я заказав, почитав, коротше, цей коментар і заказав ножі для моделювання. Заказав ось такі, коштували вони, я не пам'ятаю скільки. Зараз я вам, до речі, всі ціни покажу. Бачите, в такому органайзері, коли ти їх відкриваєш, у нас тут є купа, дуже багато різних насадок, різних лез. Давайте порахуємо, скільки тут штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук насадок, плюс ось таких три ножа. Я не знаю, як вони себе будуть вести, чесно. Вони зверху металічні, а всередині тут пластик. Ось такі три ножа із такими трьома, здається, одинаковими лезами, так? Та, три одинакових леза. Не знаю, як вони себе будуть вести. Напишіть в коментарях, можливо, в когось такі є, чи поламались вони, чи ні. Ну, сьогодні попробуємо різати пластик, бо я часто щось з пластику вирізую, якісь отвори, павербанки роблю і так далі. І потрібно щось акуратно підрізати, таке тоненьке. Я все використовую ось такий типу канцелярський ніж. Він теж непоганий, ось такий тоненький. Він повністю металічний, купляв я в магазині з канцтоварами. І зразу, звичайно, купив пачку лез. Ну, оцей ножик реально класний. Давайте я вам покажу ось такий ножик. Ось його назва. Deli номер 2053. Реально дуже крутий ножик, він повністю йде металічний. Ось так все витягується, дивіться. І міняється ось тут лезо, бачите, ось так міняється. Ну, як в звичайних канцелярських ножах. Добре, це ми назад поставимо. Давайте перейдемо до цих ножів, що я заказав. Спочатку давайте я вам покажу ціну на AliExpress.
Зараз ми зайдемо сюди. Ось, дивіться, в мене зразу відкрито. Заплатив я за них 2 долара 68 центів. 30 центів в мене була скидка, якийсь купон. Ось так вони виглядають. Зараз я вам покажу. 137 гривень. По відгуках тут 4,7. Люди, в принципі, в середньому задоволені. Я вибирав за того, що тут багато насадок, бачите, різних. Що мені треба буде десь підлізти, щось акуратно вирізати. Ось такі от різні насадочки. Це супер, реально. Бачите, ось така от маленька насадочка. Щось треба буде підрізати, пластик який. Це реально класно. Добре, давайте спробуємо щось порізати. Цю плівку ми відставимо. Давайте почнемо спочатку з картону. Які леза, гострі вони чи ні? Дивіться. Ну, гостренькі, дивіться сюди. Ріже добре. Трошки вони ось тут прогинаються. Якщо сильно піднажати, дивіться, треба брати, напевно, повністю металічні. Але, в принципі, ну, це я картон ріжу. В принципі, ріжуть. Давайте візьмемо пластик. Так, в мене є ось такий кусок пластику. Давайте попробуємо, як воно ріже. Ось так приставляємо. Та нормально ріже, я вам скажу. Дивіться. В принципі, пластик можна різати. О. Підрізати. Ось подивіться. А ну, давайте так попробуємо. Ні, нормально. Вигинається, трошки чути, але якщо ти тут рукою прижимаєш, воно нормально. Є трошки шат. От бачите, я вже от розшатав. Треба затягнути, напевно, добре. Ось так, пробуємо. Ось так я захочу прорізати. Ось, наприклад. Ні, я прорізаю, нормально. Скажу вам, нормально. Користуватись можна, акуратно щось підчистити, дивіться. П'яточкою, от, п'яточкою ще краще, ще удобніше. Ось так. Можна вирізати якийсь отвір і все. Нормальні леза, я б не сказав, що сильно вони гострі, але користуватись можна. Можливо, потім візьму якісь другі леза дорожчі сюди замовлю і буде краще. Так, оце один ножик, другий ідентичний. Як ви бачите, всі вони ідентичні. Тут у нас є, давайте я вам розкручу, як воно все міняється. Зараз ми замінимо одну насадку. Тянете на себе оце лезо, відставляємо. Давайте візьмемо якесь друге, ось таке маленьке, акуратне, і попробуємо порізати пластик. У нас тут на магніті так зробили, дуже класно, що магніт поставили. Добре, вставляємо це лезо. Ось так. Вставляється воно. Так, вставляється. Ось так вставили. Таке от акуратненьке, маленьке. І закручуємо. Воно ніяк тут, в принципі, не стягує, воно просто ти закручуєш і все. Не знаю, можливо, я неправильно ставлю, але по-інакшому ти не поставиш. Добре, пробуємо, наприклад, зачистити. Гостре це лезо чи ні? Так, гостре, дивіться, зачищаю добре. Це ріже класно, ось. Ну, нормально, що я вам скажу. Користуватись можна. Дивіться, як ріже. Коротше, як для дешевих таких от ножів, воно тут виходить трошки. Класно було, як воно зажимало. А воно просто прикручується, ти тут вставляєш, воно нічого не зажимає по принципу. Бачите? Воно просто сюди заходить, закручується. Оце все, до речі, дивіться сюди, це є метал, повністю металічний. Оце в нас пластику, і зверху ось така трубочка теж металічна, вона йде алюмінієва. Закручуємо. Ось так, може, треба сильніше піджати. Добре, що я вам скажу? Користуватись можна, без питань. Дивіться, як ріже класно.
Цей ріже, давайте ще один візьмемо. Заокруглимо. Ось так. Тут закручено чи ні? Ну, в принципі, закручено. І акуратно підрізувати можна. Навіть кінчиком, а ну попробуємо кінчиком. Так, ріже, дивіться. Кінчиком ріже. Вроді ріже, вроді працює, купа насадок. Потім в подальшому використанні, якщо щось станеться, я, звичайно, вам знімлю відео, покажу. В принципі, ви в моїх відео будете це все бачити. Давайте ми перейдемо до самої приставки. Погнали. Так, що в нас по смарт-приставці? Давайте ми спочатку перейдемо до ціни. Я вам покажу ціну на неї, скільки я заплатив. Так, ось AliExpress. Дивіться, заплатив я за неї майже 15 доларів. У нас 10 і долар 70 купон AliExpress був. Ця приставка йде на 13-му Android. І 5G Wi-Fi вроді підтримує. Давайте ми зайдемо більш детально, подивимося, я вам покажу, які тут є варіанти, які я вибрав. Я вибрав, дивіться сюди, в нас 4 ГБ вроді оперативи і 32 пам'яті. Wi-Fi 2.4 і 5G. Добре, скільки вона зараз на даний час коштує? Кажу, заплатив я 700 гривень в районі. Дивіться сюди. Це в нас Європу ми вибираємо. Ця в нас йде на 2 ГБ оперативи, я так поняв, і 16 ГБ пам'яті йде за 775 гривень. А от цю, що я купляв, вона зараз на даний час 950 гривень. А я за неї заплатив, там вийшло 775, якось в тому районі разом з скидками. Зараз ми заглянемо. Якщо порахувати по доларах 14,96, у нас приблизно виходить 650-700 гривень в тому районі. Були на неї скидки, тому і замовив. Дивимось сюди. Оця во в нас на 2 ГБ 691. Ще раз давайте глянемо. Європа. І що ти в нас покажеш? Так, це 4,32. В нас є 4,64 і в нас є 4,128 ГБ. Ну, я думаю, мені на кухню для дружини 4,32 хватить по шию. Що там закачувати? YouTube і все, і Google. Добре, виходимо. Даємо на бік, давайте перейдемо до самої приставки. Так, що в нас тут пише? 8К Ultra Speed Top Box. Я вже вам показував Android 13, 4 ГБ оперативки і 32 пам'яті. Добре, що в нас ще тут намальовано? Так, адаптер в комплекті, в нас є HDMI кабель, пульт і сама TV Box TV приставка. Все, більше в нас тут нічого нема, давайте ми її розпакуємо. Я вам чесно кажу, ще не розпаковував. Ось так, як вона запакована є, так і я вам показую. Ну, вона досить маленька, реально, ось така маленька. В нас є два USB порта, в нас є порт на флешку. Гарно, тут не прогумоване, тут пластик, HDMI вхід 1, LAN, в нас на аудіо є вихід, тут у нас на живлення. Так, тут також у нас пише Android 13. Добре, приставочку відставимо. Що в нас далі йде в комплектації? Так, розпакуємо. Ось так, HDMI кабель в нас йде. Довжина приблизно, я думаю, пів метра. Так, пів метра, HDMI кабель з заглушечками, супер. Кабель відставляємо, це дістаємо. Пульт. До речі, акуратний, маленький. Тут до пульта питань немає. Батарейки в комплекті, ну, звичайно, немає.
Зрозуміло. Ну, а такий пластик дешевий, але приємний, я вам скажу. Виконаний нормально. Ну, це в нас не Bluetooth, як ви бачите, це в нас по інфрачервоному. Добре, далі в нас є мануал звичайний, як підключати, як налаштовувати. Ну, це ми все розберемося по ходу. Добре, коробок ми відставляємо на бік, перейдемо до самої приставки і блок живлення розпакуємо, також глянемо, наскільки він там йде. Так. Ось такий от блок живлення, він у нас йде адаптер на вихід 5 вольт 2 ампери. Дріт, я вам скажу, досить м'ягенький, я думав, що буде дубовий. Ану. Дрота тут метр в районі, і він такий приємний м'ягенький. Добре, тут питань нема. Давайте перемістимося до мене в квартиру. Зараз ми це все діло підключимо і подивимось, як воно працює. Мені самому цікаво. Погнали. Так, ну що, приєднав я, бачите, приставку до телека. В мене є Xiaomi приставка 4S, вроді, якщо не помиляюсь. Бачите, тут у нас показує при першому включенні вправо, вліво, чи окей, не знаю. От окей. Коротше, побачило воно пульта. Навіть музика якась грає, чуєте? А ну дивимося, ще українська мова. Ну, мов багато, польська, а де українська? О, є українська мова, це вже великий плюсик. Зачекайте, вітаємо. Дивимося, як швидко бігає ця приставочка, бо Xiaomi, ну, нормально працює, питань нема. Відкрийте, натисніть на телефоні. Коротше, дали назад, потім пропустимо. Виберіть Wi-Fi, зараз виберемо. Зараз запишу Wi-Fi. Так, з'єдналось до мережі, пробуємо увійти. Так, ну що, війшов я обліковий запис. MX10 використовує технологію Android TV. Дальше, завантажуйте, транслюйте вміст на телевізор. Дальше. Ну що, зараз глянемо, що там і як. Завантажується Android TV. Маємо ютубчик, як воно все бігає. А ну, завантажуємо. Глянемо. YouTube потрібно було оновити. Оновимо YouTube. Зараз YouTube оновиться і запустимо. Ну що, зайшов я на свій канал.
Так, пустимо.
Що я вам скажу? Наприклад, в Xiaomi воно плавніше. Тут він якийсь такий от дьорганий, бачите? Керування в YouTube, не знаю, отаке якесь неплавне. В Xiaomi плавніше це все робиться. Давайте, наприклад, включимо якесь відео, завантажимо. Подивимося, як воно все. Звук працює. Давайте ми пропустимо. Коротше, запустив своє відео. Бачите, все працює. Паузу, як тут посередині, напевно. Так, паузу посередині, промотка зажимаємо по стандартну, окей. Підвантажується. Ну, в принципі, все працює. Так, пульт порівняно з Xiaomi, цей дешевий, клоцання таке, бачите. Тут не до порівняння, ця коштує приставка 2000, а та 700 гривень, звичайно. Добре, а ну на паузу поставити. Ставимо на паузу. Головна. Натискаємо на головну, виходить головну. Ось так це все виглядає. Що це є? Налаштування головного екрану. Можете налаштувати окей. Далі. Що в нас по меню? Все так же само.
Так, давайте назад, назад, назад. Сюди додатки, налаштування, мережі, додатки, пульт, аксесуари. Ну, ось такого плану. В принципі, все працює. Не знаю, наскільки довго він буде служити, але, типу, ось так це все працює. Головна, Netflix і так далі. Ще вам покажу функцію типу мишки. Ну, це таке собі, розумієте? Це не Bluetooth пульт, ти нею не управляєш. Ти бачите, ось так мишкою от ти керуєш, ось ви бачите, мишка бігає. Ну, це така фігня, вона тут не потрібна, я вам чесно кажу. Додатки, YouTube, TikTok і так далі. TikTok вже тут встановлений, до речі. Налаштування. Всі налаштування ми бачили. Параметри пристрою давайте заглянемо. Bluetooth собі має, мова, зображення, пам'ять. Пам'ять заглянемо. Внутрішнє спільне сховище 32 ГБ. Бачите, в нас 4 ГБ є оперативки. Якось так, в принципі, літає. На кухню така приставка піде, це 100%. Зараз я буду налаштовувати розмір на кухню під монітор, щоб воно все працювало, і все, і можна користуватися. В цілому, що вам сказати, дешева бюджетна приставка. В мене є пульт типу мишки, ось такий я купляв окремо, був колись за 300 гривень. Я пульт, звичайно, тут заміню, бо цей пульт такий собі, він так цокає, що то просто, я не знаю. Можна ще сусідів розбудити. Ну, дешевенький інфрачервоний пульт, звичайно. Якщо ось така приставка, в принципі, користуватись можна. Що з нею буде, обов'язково вам знімлю відео. Ну що ж, на цьому все. Ось така розпаковочка вийшла. Всі посилання на ці товари я залишу в описі під відео. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Можливо, хтось такими товарами довго користується і має що написати, якісь проблеми і так далі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.